Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Натхненна Матуся. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним і корисним осіннім десертом – це гарбузовий чізкейк з брауні. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо міксером, додаючи цукор, а також попередньо розтоплений і охолоджений до кімнатної температури чорний шоколад. Чіткі пропорції інгредієнтів до даного десерту можна буде знайти в описі під відео. Все ретельно вимішуємо і, не перестаючи збивати, вводимо яйця. Збиваємо приблизно три-чотири хвилини. Після цього маса набуде пишності, еластичності і буде добре тримати форму. В кінці додаємо пересіяне борошно і ще раз об'єднуємо всі інгредієнти міксером. А також додаємо подрібнені горішки. В моєму випадку це грецькі горіхи, ви ж можете додати будь-які на ваш смак. Це можуть бути арахіс, мигдаль або фундук. Я взяла круглу форму діаметром двадцять шість сантиметрів, застелила дно пергаментним папером. Бока форми обов'язково потрібно змастити або вершковим маслом, або олійкою, присипати борошном. Рівномірно розподіляємо брауні по формі і відправляємо випікатися у духовку при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. За цей час приготуємо гарбуз. Його можна або відварити, або запекти в духовці. Я ж відварила на середньому вогні з невеликою кількістю води до повної готовності, до м'якості. Ось так виглядає спечений брауні, нам потрібно його повністю охолодити. Тепер приготуємо чізкейк. До кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, сметану, а також відварений гарбуз. Все ретельно потрібно збити блендером до однорідності. Ось такої консистенції виглядає сиркова маса без жодних грудочок. На охолоджене брауні виливаємо сиркову масу.
Рівномірно розподіляючи по формі. Випікаємо чізкейк в духовці, розігрітій до ста п'ятдесяти градусів, приблизно півтора години. У всіх духовки різні, тому орієнтуйтеся на роботу своєї духовки. Спечений чізкейк першу годину рекомендую не витягувати з духовки, а охолоджувати з відкритими дверцятами. Далі можна його виставити на стіл і повністю охолодити. Лише після цього поставити у холодильник мінімум на шість годин, а краще на цілу ніч. Тоді він буде добре різатися і триматиме форму. До даного десерту рекомендую приготувати солену карамель. Рецепт можна буде знайти найближчим часом на моїй сторінці. Я ж дякую вам за перегляд, за підписку, за коментарі, за вподобайки. Для мене це надзвичайно цінно. Бережіться і бажаю всім добра!